Розблокували. Через Ягодин знову їздять вантажівки. Церква у селі нарешті українська. Віряни Дарівки святкують. Аварія за участі маршрутки у Луцьку. Обох водіїв забрала швидка. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з події з обласного центру. Вирвав з рук телефон і повидаляв усі докази. Лучан просять впізнати чоловіка на фото. Сьогодні вдень він поконфліктував з інспекторкою муніципальної варти. Посадовиця фотографувала його неправильно припарковану в центрі міста «Шкоду», як раптом до неї підбіг водій автівки і вирвав з рук телефон.
Мужчина, віддайте мій робочий телефон. Ви забрали мої речі. Мужчина, робочий телефон мені віддайте.
Мені не треба тут кіна. Слухайте, починаєте.
Речі, будь ласка, мої віддайте. Поверніть мій телефон.
Чоловік повидаляв усі фото, на яких була його машина. Телефон власниці повернув, сів в авто і поїхав. Пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ на кордоні з Польщею розблоковано. Польські перевізники припинили страйк о 13:40. Зараз пункт пропуску працює у штатному режимі в обох напрямках. Речниця Волинської митниці Валентина Черниш повідомила, що нині волинські митники готуються працювати у посиленому режимі, щоб водії у черзі могли швидко перетнути кордон. Ягодин-Дорогуськ поляки блокували з різними перервами, починаючи з 6 листопада. Безперервне блокування було з 9 лютого. Аварія за участю маршрутки. ДТП сталося у Луцьку на залізничному переїзді на вулиці Дубнівській. Зіштовхнулися легковик та маршрутка. Як повідомили 12 каналу в поліції та Луцькій міській лікарні, обидвох водіїв госпіталізували. Чоловіки з середнього віку. В одного з них травма живота, в іншого черепно-мозкова травма. До медиків також зверталась пасажирка маршрутки. На місці працюють слідчі, розслідують, хто і як порушив правила руху на дорозі. Перша служба українською у селі Дарівка Голобської громади свято. Вперше віряни ПЦУ були на богослужінні українською мовою. Намагалися увійти у храм ще з жовтня минулого року. Чи обійшлося без сутичок цього разу? Що застали у храмі? Далі у матеріалі моєї колеги Анни Кравчук.
Перша служба українською у селі Дарівка Голобської громади у вірян свято – богослужіння у своєму храмі рідною мовою.
Ісусе наш, ти муки страсті терпів за нас, не дай нам Страсти.
Місцеві боролися за право приходити на молитву у Свято-Миколаївську церкву ще з жовтня минулого року. Тамтешній священник з частиною вірян лишився в Українській православній церкві Московського патріархату. Коли ж віряни з ПЦУ намагалися увійти до храму, їхні опоненти буквально ставали стіною.
Всі заберемо наше село. Тут буде все українське.
Зараз, ви бачите, Верховна Рада приймає, щоб УПЦ взагалі не було. І через місяць, через два взагалі не буде цієї вашої церкви.
Чого вона все готова?
Я на фронт їздив. Ви звідки?
Я вдова, я тут давно живу. Я прийшла, я тільки тут бачу.
Офіційно релігійну громаду віряни ПЦУ оформили ще торік, коли й намагалися зайти до церкви. А зараз є документи і на храм, каже благочинний Голобського округу Андрій Сех. В храм зайшли в суботу, в неділю перше богослужіння. До цього весь час тут правив священник УПЦ МП.
Москалі служили, та люди з Дарівки, вони приїжджали до мене в Голобе або в Новий Мосор, то це служити. Я повністю виготовляв на право власності, переоформляв, виготовляв технічний паспорт.
Каже, нині все обійшлося спокійно. Єдине, що прихильники Московської церкви повиносили з храму майже все.
Трошки там ті представники, вони там чуть позбиралися, чуть, як то кажуть, побурчали, але нічого, чого вони як такого. Все забрали. Все забрали. Ні одної ікони, на калорифери познімали там такі, ну, позабирали багато. Лишився тільки голі стіни.
В найглибшій покорі кланяємося тобі, розп'ятий на хресті Ісусе.
Невдовзі у Дарівку приїде новопризначений священник та настоятель храму. А відео з першого богослужіння українською уже увійшло в історію села. Анна Кравчук, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Посмертну нагороду тата отримали сини. Вислужувалась як могла. У Луцьку судили колаборантку з ДНР. Палаюча рука і тверда вода. Донецький виш покликав на науковий пікнік. На Волині судили колаборантку, яка організовувала вибори в ДНР, аби приєднатися до Росії. Займалась цим жителька села у Волноваському районі на Донеччині. До повномасштабного вторгнення зловмисниця обіймала посаду у відділі провадження реформ Ольгинської селищної військово-цивільної адміністрації. Після окупації частини Донеччини жінка всіляко намагалася вислужуватись перед загарбниками та за примарну винагороду продалась ворогу.
Зловмисниця добровільно вступила до місцевої дільничої комісії рашистів. Перебуваючи у лавах псевдоустанови, жінка агітувала односельчан проголосувати за приєднання регіону до складу Росії. Крім того, вона неодноразово виступала на місцевих телеканалах та публічно закликала до проведення референдуму.
У день проведення фейкового референдуму жінка активно працювала на дільницях та брала участь у підрахунку голосів.
Луцький міськрайонний суд засудив колаборантку до 8 років в'язниці з конфіскацією майна. Крім того, 15 років жінка не матиме права обіймати певні посади. Двоє синів отримали посмертну нагороду тата. Орденом за мужність третього ступеня нагородили полеглого військовослужбовця Андрія Ніколайчука з Луцька. Із 2015-го чоловік був у лавах Нацгвардії, проходив службу в бригаді «Азов» на посаді командира взводу. З початку повномасштабного вторгнення виконував бойові завдання у Маріуполі. У квітні 22-го 43-річного Андрія Ніколайчука не стало. Він загинув у бою з ворогом біля річки Кальміус на Донеччині. Вічна пам'ять і шана героєві. Хотів нелегально провезти набої та наркотики. В Устилузі митники при огляді автівок виявили, що українець під переднім сидінням «Нісану» заховав 25 набоїв з гільзами. Крім того, службова вівчарка винюхала наркотик у кишені джинсів водія. Він заховав речовину, схожу на канабіс, близько 3 грамів. Інформацію передали правоохоронцям. У Луцьку в багатоповерхівці була пожежа. Сталося це цими вихідними на вулиці Героїв-Добровольців. Вогонь спалахнув між 8 і 9 поверхами. Загорілась сушка. Пожежу ліквідували швидко, причину ще з'ясовують. Потерпілих немає, повідомили в ДСНС. Заморожувати воду за лічені секунди, керувати радіозмієм з гаджету, брати відбитки пальців і не тільки. Такі експерименти запропонували днями лучанам викладачі Донецького національного технічного університету. Подію з назвою «Науковий пікнік» відвідала і наша знімальна група.
Так проводити хімічні досліди навчають студентів в Донецькому національному технічному університеті. Ще 2 роки тому до повномасштабного вторгнення абітурієнти експериментували в аудиторіях вишу у місті Покровськ на Донеччині. Нині виш вдруге релокований, цього разу в Луцьк. Тут онлайн навчаються студенти з різних куточків України та здобувають освіту за понад 20 спеціальностями на 4 основних факультетах.
Про Донецький національний технічний університет лучани понад 2 роки перебування його в місті Луцьк, <laughs> ну от і взагалі на Волині, вони мало про нього чули, мало про нього знають. І, напевно, це є перший, і не перший, один з таких кроків, щоб про нас почули, що ми є тут, що наші двері так само відкриті, як і двері інших університетів в Луцьку для абітурієнтів.
Це перше. Друге, ми хочемо познайомити молодь Луцька з тими технологіями сучасними, які використовуються і в освітньому процесі, і які, власне, є в нас в університеті.
Торік університет вперше провів науковий пікнік «Просто неба», аби показати вивезене з окупованої території обладнання, яке допомагає краще освоїти комп'ютерну інженерію, хімічні технології, правознавство та цивільну безпеку.
Ми хочемо показати, так сказати, від сходу до заходу, що наш університет – це частина нашої країни, що ми показуємо і надаємо якісне навчання на дуже крутому і якісному обладнанні з гарними фахівцями.
Одна із дисциплін, яку викладають у виші на факультеті права – криміналістика. На пікніку представили частинку криміналістичної лабораторії, на якій студенти можуть опанувати практичні навички.
Ми знімаємо відбитки пальців. Сьогодні ми мітимо купюри, які, ймовірно, є хабарем, і викриваємо хабарника разом з дітьми різного віку і з їх батьками.
Поціновувачка таких експериментів – учениця Луцької школи номер 26 Олена.
Я давно хотіла вже бути в криміналістиці. Дуже давно.
А чому саме там?
Бо дивилася фільми, бачила, що це прикольно, а тут ще мені це підтвердилося і хочу йти в криміналістику.
Для тих, хто прагне освоїти хімічні технології та інженерію, показали унікальні методи, які допомагають зігріти і наших військових, адже компоненти реактивів використовують як грілки.
Відбувається процес кристалізації. І тепер всі можуть спробувати руками температуру.
Обережно, обережно.
Да, до речі.
Спробуйте зараз температуру даної колби. Бачите, з неї нічого не виливає.
Кристалізується весь цей розчин і виділяється велика кількість енергії, оскільки процес екзотермічний, можна руки гріти. Тому існують, різні хімічні грілки існують, в тому числі і така ацетатна грілка. Ви пробували, да, гаряча? Так що можна використовувати, і справа в тому, що дуже довго тримається тепло тут. Десь годину, навіть більше може триматися.
А ще тут був живий вогонь на руках, виставка робототехніки, стенд для 3D-друку, манекен для першої домедичної допомоги. На думку проректорки з наукової роботи, пропагування технічної освіти і розвиток технічних галузей швидше допоможе Україні подолати ворога, а Донецькому вишу повернутися в рідні стіни.
Ми, як технічний університет, Донецький технічний університет, все одно бачимо свою основну місію в тому, щоб готувати кадри, готувати і вистояти для того, щоб подолати ворога і відновити нашу рідну Донеччину. Це є нашою стратегією, це є нашою місією.
Місію навчати і експериментувати продовжать на черговому науковому пікніку «Просто неба» вже 11 травня. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
Готують на фронт 13-ту автівку. Атомники реакторного цеху Рівненської АЕС ремонтують машини, фарбують їх, заправляють пальним та відправляють на передову. Починали, звісно, з простішого – форми, взуття і касок. Як допомагають зараз? Далі у сюжеті. Коли один із працівників нашого колективу йшов воювати на фронт, розповідає представник реакторного цеху номер 2 Олександр Поляков, ми допомогли йому зібрати усе необхідне. Продовжує, зрозуміли, що такої підтримки потребує не один воїн української армії. І восени 2022 року у підрозділі створили волонтерську групу. Активні її учасники збирають кошти та закуповують речі, яких першочергово потребують бійці на передовій.
Починали ми з глушники, бронежилети, каски, потім далекоміри, потім тепловізори. Укомплектовували чим потрібно, можливо, форму, взуття також купляли. А згодом ми зрозуміли, що найцінніше для наших захисників – це авто.
Наразі працівники реакторного цеху номер 2 готують для передачі на фронт 13-й автомобіль. Транспорт допомагатиме оперативно та ефективно виконувати військовим бойові завдання.
Завдяки йому можуть виконувати багато функцій, як підвести, розвести, як завести пораненого в лікарню. Це рятує життя.
Автівки закуповують за кошти, зібрані колективом РЦ-2. Їх ремонтують, фарбують, заправляють пальним та якомога швидше передають у пункти призначення. Українські воїни дякують волонтерам за таку працю і підтримку, яка додає їм сили, наснаги та впевненості у боротьбі з російською навалою.
Хочу подякувати від 2-ї Галицької бригади за допомогу у вигляді от такої штучки. То в нас є EcoFlow, яке дозволяє нам завжди лишатись на зв'язку із енергією. Дуже вам дякую. Хочу подякувати РЦ-2 з Рівненської атомної електростанції.
У цеху також облаштували патріотичний куточок. Тут зібрані символічні подяки від багатьох військових частин.
Відчуваємо, що робота нашого фонду дає якийсь зворотній зв'язок. Ми не маємо зупинятися і маємо працювати, працювати і тільки наші сили збільшити в цьому плані, збільшувати і нарощувати нашу допомогу.
Колектив реакторного цеху номер 2 – активний учасник волонтерського руху атомників Рівненської АЕС. Працівники підрозділу постійно беруть участь у різних благодійних заходах, які проходять на підприємстві у підтримку незламних воїнів ЗСУ. Зокрема, і долучаються до патріотичної акції «Я допомагаю ЗСУ», в межах якої працівники РАЕС щомісяця відраховують 3 і більше відсотків на допомогу ЗСУ.
Ми долучаємося до енергії перемоги 3%, до інших якісь зборів. І безпосередньо це відповідальність допомогти, і треба допомогти якнайшвидше. Тому ми не маємо зупинятися. Вони віддають найцінніше, що можливо, це життя своє. А ми маємо тут свою підтримкою так зробити, щоб вони відчували, що у них є тил.
Допомогти ЗСУ – це наш громадянський обов'язок, кажуть атомники. Це невід'ємна частина великої справи. Справи, від якої залежить мирне та вільне майбутнє нашої держави. Олена Муляр, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом» для 12 каналу. Ну а поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.